Всім привіт! З вами я, Timikan один два три, і сьогодні я вам покажу, як очистити пам'ять на iPhone. На Android це теж працює, але там трошки по-іншому, тому, можливо, колись я зніму це відео про Android, але у сьогоднішньому відео про iPhone. Якщо ви користуєтесь активно Телеграмом, як і я, то ця фішка буде вам дуже корисна, ви зможете очистити декілька сотень мегабайт, а то й декілька гігабайт. У, у кого не дуже багато пам'яті взагалі, то буде дуже корисно, як мені, наприклад, у мене тридцять два гігабайти. Тому у мене пам'ять, ну, мені потрібна, і щоб її не заповнити повністю, я іноді користуюсь цією фішкою. Для цього нам треба зайти в Telegram, налаштування, шукаємо тут пункт «Дані та сховище», і на сама вища кнопка «Використання сховища». Бачите, двісті десять мегабайт. У мене мало, тому що я цією фішкою користуюся, а ті, хто це роблять перший раз, там декілька гігабайт. Я от перевіряв на телефоні тата, у нього там чотирнадцять гігабайт. Ви розумієте, скільки це? Це половина моєї пам'яті. І ось тут у вас пише, що займає скільки місця. Наприклад, відео двісті шість мегабайт, фото шість, інше, я не знаю, що таке інше, п'ять мегабайт. І кілобайти, воно там нічого не дає. І ми просто натискаємо «Очистити весь кеш» і очистити, очистити весь кеш. І дуже швидко качечка нам почистила все. І ось тут, внизу, у вас є ось така штучка. Якщо ви не будете це робити дуже часто, і ви не хочете, щоб воно там заповнялося всю пам'ять, ви ставите, наприклад, на вісім гігабайт. І якщо у вас тут буде вісім гігабайт, вам прийде повідомлення, що у вас заповнено сховище і вам треба буде сюди зайти і от почистити. А можете взагалі натиснути два, і тоді вам, якщо ви активно користуєтесь, буквально кожні півмісяця буде приходити повідомлення, що треба почистити. Але у мене пам'яті вистачає, тому я поставлю на шістнадцять. Якщо вам було це відео корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і тоді буде більш подібних відео. Дякую за перегляд. Всім пока-пока!